Волонтером може стати кожен. Сьогодні у цьому переконались учасники Кременчуцької академії волонтерства. Майбутні благодійники завітали до волонтерського центру «Велес», де дізнались, чим саме допомагають небайдужі люди і який обсяг роботи на них чекає щоденно.
Ми продовжуємо проводити програму «Кременчуцька академія волонтерствів». Це програма навчання для тих, хто хоче стати майбутнім волонтером. Сьогодні ми завітали в гості до Тетяни Шаховцевої у ресторан «Велес» для того, щоб вони поділилися зі свого боку, як це займатися волонтерством, розказали про досвід своєї волонтерської діяльності і дали майбутнім волонтерам якісь поради та настанови у житті.
Зустріч пройшла у теплій атмосфері. Учасники проєкту поспілкувались з представниками волонтерського хабу та дізнались багато нюансів волонтерської діяльності.
Сьогоднішня наша зустріч була дуже теплою і продуктивною. Розказати про волонтерство і побачити ту іскру в очах у дітей – це дуже варто того. Треба продовжувати заряджати нових волонтерів, щоб вони в певний час змогли стати на заміну нам.
Нагадаємо, програма «Кременчуцька академія волонтерства» триває вже 3 тижні. Організаторами виступають Молодіжний парламент Кременчука, Комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади. Щодня учасники отримують нові знання, які допоможуть їм у майбутній діяльності. Тим паче, завтра кожен з учасників проєкту може прийти до волонтерського центру «Велес» і спробувати себе у ролі волонтера.
Мені здається, що це було б дуже класно спробувати себе, навіть просто допомогти, хоча б чимось приготувати, бо це дуже складно через те, що це дуже багато роботи. Якщо ми всі будемо щось робити, вже кожному буде набагато легше.
Дехто з учасників проєкту вже почав займатися волонтерством. Денис з початку війни усіма силами допомагає наблизити перемогу.
Я вирішив не сидіти вдома, а піти допомагати і підтримувати Україну, наближати до перемоги. Допомагав на гуманітарному Кременчуці видавати допомогу, та потім допомагав на майстер-класах в молодіжному парламенті Кременчука. Та більшість часу проводжу в молодіжному парламенті та допомагаю їм на проведення різних акцій, проєктів та майстер-класів.
За час проєкту кожен з учасників остаточно зрозуміє, чи готовий безкорисливо допомагати іншим. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.